Є прекрасна пропозиція, як значно посилити бойовий дух, бажання до мобілізації та довіру владі. У новий реєстр військовозобов'язаних внести та відкрити дані всім українцям про членів сім'ї, дітей та близьких родичів топ-чиновників України. Хай все буде прозоро і зрозуміло. А то, як подивишся новини, то всі вони пишаються Україною, але за кордоном. Хто в Америці, хто в Європі, Ізраїлі або Арабських Еміратах. Хай вони також захищають країну, як це роблять члени сімей топових чиновників в Ізраїлі. Або хоча б знаходяться в Україні і працюють на перемогу. Хто підтримує цю пропозицію, поставте лайк та напишіть, у якій країні зараз знаходяться близькі родичі топ-чиновників та що ви про це думаєте. Могли б запровадити відповідне опитування у застосунку «Дія». А то там пропонують обрати склад журі на Євробачення. Це що, сама важлива тема під час війни? Чи можна вручати повістки на похоронах? Як військовий адвокат хочу сказати, що по закону уповноважені особи можуть, але по совісті. Уявіть собі, іде похоронна процесія, загинув солдат, захищаючи батьківщину, зібралися рідні, близькі. І тут ребята у пікселі його отачують усіх і починають вручати. Я вважаю, що це злочин проти українського народу. Тим більше, що вчора в мене помер мій дядько. Тому думайте, що ви робите.
Мне звонит подружка, и у нее погиб брат. Сегодня похороны. Э, сука, собираются родственники на похороны. Люди начали приходить. И ТЦКшники, сука, приехали на похороны вручать повестки.
Що боїться Т Ц К? На даний час деякі працівники влаштовують в Україні правове свавілля і відчувають свою безкарність. Але за час війни мені стало зрозуміло, чого саме вони бояться найбільше. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Юридична практика показує, що найбільше вони бояться фіксації злочинних діянь на відео, залучення свідків, виклику Д Б Р та військової прокуратури, також слідчо-оперативної групи та чіткого і грамотного написання заяви про злочини, викрадення, тортури, перевищення влади та службових повноважень. А саме страшне, коли ці злочини фіксує літня жінка та пенсіонер або військовий адвокат. Тому можете фіксувати незаконні дії у відношенні вас разом із своїми літніми родичами, бажаним після шістдесяти років, або жінками, та відправляйте на мій телеграм-канал, також контакти в шапці профілю. Таким чином, якщо ви бажаєте, то за цими фактами їхніх зловживань знає вся країна. А якщо там є склад злочину, то ще й правоохоронці.
Ось приклад такої ситуації.
Працюємо.
А і про а в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам відповідали?
Е, я, як хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
Ну. А, дивіться, я вас підтримую сто відсотків.
Звісно.
Ви повістки вручаєте, да?
Дякуємо.
Чи що ви робите?
Дякуємо. Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ні, дякуємо. У нас є своя робота.
шістнадцять. Е, дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите.
Можливо.
Такі самі. А що, може, а ви не впевнені?
Можливо. Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії депутати?
Я там не був.
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази, розумієте?
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало, ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих е, таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ми не можемо без... Е, давайте так, ми не ловимо людей, а
Да, да.
А що?
ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
О, да. А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете?
Настане час для всіх.
А?
Настане час для всіх.
А коли для них час? То підождіть, для нас час настав уже давно.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ми не, ми не
Для мене цей стан настав два роки назад. Коли для них?
У мене також, ми з вами спілкувалися, і я дуже, дуже радий вас також бачити.
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
Я також дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не, не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас роблю.
Заважаєте. Заважаєте.
Я тут, чуєте?
Ви зараз відволікаєте нашу увагу на себе, коли ми маємо виконувати наші
Я на себе. Ну а що?
І
обов'язки.
Підожди.
перешкоджаєте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
Дякуємо вам. На все добре. Я радий був вас бачити.
Ні, чуєте? Я теж рада вас бачити. Ребята, а ви скажіть, чого? Чим від, відрізняються оті, що зараз зібралися там на сесії, і оці?
Ми не уповноважені відповідати вам на ваші питання.
А чого ви не... А як це ви...
Дякуємо вам за увагу. На все добре.
Ні, ви, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучші тих, що зараз їдуть за рулем?
Нічим абсолютно.
А чо? А чо ви їх?
Я вам відповів на всі ваші питання.
А чо ви, підождіть, чому ви?
Я вам відповів на всі ваші
Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військово обов'язані, чи вони не військово обов'язані?
Ще раз, ще раз кажу, настане їх час також.
А чо? Коли, скажіть, коли, от ви воєнний, коли настане їх час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Наш час настав.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра.
Коли настане їх час? Що можливо? Ви повинні мені відповісти на питання.
Я не маю права, я не, не, не повинен вам відповідати взагалі.
Коли? То підождіть. Як це взагалі ви не... А я хочу знати, коли настане їх час?
Взагалі. Ну, в письмовому вигляді, будь ласка, запитання.
Наш час настав. Я от надала вам в письмовому вигляді шістнадцятого числа рівно місяць уже пройшов.
Дякую. Мені особисто нічого не дійшло. Мені в письмовому вигляді нічого не дійшло, тому я не маю права.
шістнадцятого числа рівно був місяць, як я вам надала в письмовому вигляді.
Мені особисто нічого не прийшло.
Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час.
Мені особисто нічого не прийшло.
Підождіть, скажіть, коли настане їх час? Коли їхній час?
Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра.
Наш час настав два роки назад. І оці, що їдуть за рулем, час уже настав.
А мій особисто час п'ять років назад і що? Я п'ять років як був на війні, і тільки місяць, і тільки місяць як тут.
Нічого, нічого, я вам дякую за службу. Скажіть, коли настане їх час?
І тільки місяць як тут. І я дуже не хочу розмовляти з вами зараз.
І коли? А чому? Чому?
Тому що ви занадто голосно розмовляєте, ви задаєте провокаційні питання.
Чому? Я, я, я підождіть, я... Яке прово... Це провокаційне питання?
Це провокаційні питання, так.
В чому його провокація в моєму питанні? Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їх час настане?
Тому що ви на даний момент. Я ж сказав, в письмовому вигляді, будь ласка.
Коли? Письмовому вам уже, підождіть, уже рівно місяць шістнадцятого, рівно місяць шістнадцятого числа.
Мені особисто нічого не прийшло. Дякую. За, дякую за увагу, на все добре.
Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час, скажіть, будь ласка. Коли? Ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут, один з другим, а не там, де я був, де наші зараз, чому? От скажіть, будь ласка, як людині, як людина, людина, навіть як не воєнний. От на вашу думку.
Как человек человеку вам абсолютно не интересно. Вам лишь бы сейчас постоять и покричать, честное слово.
Ви... Ні, мені оце, мені дуже, мені дуже цікаво, коли настане їхній час.
Поэтому будьте добры, идите своей дороги. Будьте добры, идите своей дороги. Ви на даний момент заважаєте працювати.
А ви що тут працюєте? Ловите їх таких, як я?
Я не ловлю, я перевіряю особисті дані для звірки, для звірки військовозобов'язаних.
А що ви робите? А чому ви не перевірите? Ось дивіться, зараз шістнадцять душ там стоїть, сидить у, у сесійній залі.
Поедьте там покричите, поедьте там покричите.
Чому? Я тільки що звідти, вони всі зібралися. У них там зараз праздник, вони приймають бюджет на двадцять четвертий рік, вони рішають премії.
А ви знаєте, що ви зараз на даний момент порушуєте закон? Так, ви знімаєте військовослужбовців.
Я порушую закон? Я не порушую. Що роблю?
Знімаєте на відео, проводите відеозйомку військовослужбовців, так.
А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі. Я що, в частину до вас прийшла?
Ти відеофіксацію проводиш? Тепер так.
Я прийшла до вас у частину і вас знімаю.
Ні, на даний момент під час особового стану ви не маєте права знімати військовослужбовців, військові об'єкти.
Ви мені не... Я просто... Підождіть. Маю право. Я маю... Я не маю права. А це ж... Да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче.
Ви маєте право військовослужбовців та військові об'єкти.
Ви зараз стоїте коло мене. Ви що, ви...
Це безпосередньо є пост.
Це пост? Я не бачу, де знак.
Так, це пост.
Покажіть мені, де пост, де?
Це пересувний пост.
Де пост?
Є документ, який підтверджує це.
Де? Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти.
Я вам не маю, я вам нічого не зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язані?
От так.
А що ви зобов'язані робити?
Виконувати свої обов'язки.
Ловити таких, як я?
Виконувати свої обов'язки.
Виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде, дивіться, вам буде план.
Ви заважаєте, і ще, і ще раз повторюю, ви зараз порушуєте закон.
У вас буде план зараз на місяць. шістнадцять душ отам стоїть.
Ви зараз порушуєте закон.
Я не порушую ніякого закону. Коротше, я, чуєте, я не порушую ніякого закону.
Відеофіксацію було проведено.
Закон порушуєте ви. Ви порушуєте закон.
Добре.
Що на все дорогу? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання.
Перешкоджаєте роботі виконанню службових обов'язків.
Я вам перешкодила, що ви тікаєте? Ви мені не дали відповідь на питання ні за шістнадцяте число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання.
Пані, ради
Нарешті почалося. Працівники Т Ц К почали прозрівати, і серед них починаються появлятися чесні люди. До мене тільки що звернувся працівник Т Ц К, який відмовляється виконувати злочинні накази керівника Т Ц К, який заставляє усіх працівників ходити по селу і вручати повістки, при тому, що в них нема навіть жодних документів на те, щоб їх вручати. Немає наказів комендантів з їхніми іменами, немає службових посвідчень та інших документів. Але е, зі слів працівника Т Ц К він каже, що начальника це не, е, ну, як кажуть, волнує. Розумієте?
Того я дуже радий, що працівники Т Ц К, в них також є совість, і вони розуміють, що за ці незаконні дії потрібно буде відповідати, а ще потрібно буде стидно дивитися в очі своїм людям, українцям, за ті злочини, які вони скоюють. Я надіюся, таких людей скоро буде все більше і більше. Тому звертайтеся, рекомендуйте. Якщо у вас є такі факти, то направляйте їх на мій телефон в Телеграм за цим номером. Будемо допомагати. Плата за бронь від мобілізації шість п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. У Раді готуються запровадити платіж за відстрочку від мобілізації. Про це в ефірі телемарафону розповів народний депутат Дмитро Наталуха. За фактом, це певна угода між підприємством і Збройними силами про те, що підприємство збільшує офіційно на певну кількість грошей щомісячну плату на користь Збройних сил і при цьому зберігає за собою можливість тримати людину, яка є критичною для цього підприємства, щоб воно продовжувало працювати далі, сплачувати податки, пояснив він. За його словами, наразі немає фінальної цифри, яку б мав сплачувати роботодавець. Існує певна дельта. Вона починається від шести тисяч гривень і йде до п'ятдесяти тисяч гривень. Тому що є різні підприємства різномасштабно і з різною кількістю працівників. На мою думку, як військового адвоката, це являється дискримінацією людини за фінансовим принципом. Бо до мене звертаються як багаті, так і бідні люди. Але вони все одно залишаються людьми. А тепер багатії зможуть офіційно і законно відкупитися від армії, захисту України, окопів та можливості загинути. А як же бути з простими людьми, у яких немає можливості платити величезні кошти щомісяця за можливість вижити? У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю. Якщо ситуація на фронті погіршиться, поліція готова взяти до рук зброю. Про це заявив міністр внутрішніх справ Клименко. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. На теперішній час в зоні бойових дій перебувають близько тридцяти п'яти тисяч поліцейських, сказав міністр. Скільки нам ще потрібно поліціянтів, щоб поповнити лави Збройних сил України? дев'яносто вісім тисяч офіцерів – це ті, які щодня заступають на службу. Залишається не так багато. Якщо взяти всю Україну, а це кримінал, це утримання порядку на дорогах, це реагування на звернення громадян.
Але міністр вважає, що їх завдання гарантувати безпеку всередині країни. Як адвокат хочу сказати, що українці загалом виявилися дуже відповідальними і під час війни немає спалаху злочинності та крадіжок. А що ви думаєте з цього приводу? У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю. Обличчя військовозобов'язаних оцифрують. Така норма передбачена в новому проекті закону про реєстр військовозобов'язаних. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Крім стандартної інформації на кшталт прізвища, ім'я по батькові, адреси та місця роботи, на всіх військовозобов'язаних від сімнадцяти до шістдесяти років збиратимуть таке досьє. Номери телефонів, адреси електронної пошти, відомості про володіння іноземними мовами, інформація про право на володіння зброєю, наявність водійського посвідчення, дані про батьків військовозобов'язаного, реквізити внутрішнього та зовнішнього паспортів, ідентифікаційний код, дані про виїзд за кордон, інформація про судимість тощо. У реєстрі буде також цифрове зображення військовозобов'язаного. Тобто усі обличчя оцифрують і дані зможуть ідентифікувати, зокрема через вуличні камери. Тому, якщо вам або вашим близьким потрібна допомога, звертайтесь, контакти в шапці профілю.